Всім привіт! От сьогодні займаюсь з папою такою штукою. І це як такі от йдуть, купив такі от шариком, такі муфти. От. І думаю, от, але ж треба з трубкою там на тракторі така штука, що от їх просто не поставиш. Такий штуцер був. От. Просто це от різьба відрізали, отак воно було. Приблизно. Цей кусок цієї різьби відрізали, ще був шланг в мене старий. Теж така от взяли його розпустили на двоє. Такі от трубки витягнули разом з гайками. І от з яблучками. І от сюди вставили на це місто замість цієї різьби. Зараз це треба прикрутити, оце піде до трубки, закрутиться, а це от буде до цієї муфти. Бо того, що знімати той циліндр 300 разів, я вже його два рази знімав, це дуже тяжко. Ти поки весь знімеш його, то ти весь в маслі будеш, а так от швидко. Чого такі от, щось такі от з гайками вони не цей. Таких якісних нема, цих, що шариками роздвоювати. А ці такі ще норм, просто закрутив та й все. Ну це зараз треба зварити оцей стик. Я ще його таки не зварив нормально. Зварити і попробую поставити.
Молоток ти приніс?
Одна штука получилась. Вот сварка така от. Ой, зараз.
Підніми трохи. Ну то що? Блін, коротше, процес ковша трохи затягується реально. От, доварив батьком такі штуки, я вже протестував їх. От. Так вийшло, у мене були такі якісь валялися вдома. Товщина така, ну от, серйозно. Такими з дирками якраз як. Да, залишилося тільки оце трохи, оцю дирку заварити, ну от. Чуть підрівняти його тут, щоб воно плоске було. Ну і в принципі протестувати, я думаю, це все нормально буде. Працювати. І циліндр треба теж перебрати, бо дуже масло прям слинявить, я вже тоді не було коли, а зараз треба було вже його перебрати.
Так от. Поставив такі от муфти, одну, другу, щоб це було швидше знімати, бо того, що перший раз, коли знімав і ставив, то це капець, просто було весь в маслі був, поки їх поставив. От це ще одна муфта. І то й от так. Ковш бачили, як вивертається ще. Чуть-чуть допрацюємо і буде, думаю, все норм.